Так, всім привіт! Я вас всіх вітаю. Сьогодні в цьому відео я би хотіла з вами поділитися новими закупами, які я зробила, поділитися з вами новими ідеями, які би я хотіла втілити в життя за рахунок цих накупів, закупів. Не будемо тягнути резину, почнемо. Можливо, вас надихне це відео, можливо, вас надихне на нові якісь також ідеї, можливо, вас наштовхне на якісь нові початки також. Мені воно час від часу допомагає. От коли я дивлюся на якісь інші відео дівчат, і мені це досить так допомагає. Щось на якісь допомагає мені <laughs> стати на шлях нових ідей. І так, перше, що ми маємо перед собою, лот номер 1, <laughs> це звичайні голки. Куди мені, нам, вишивальниць, без них? Я користуюся цими голками DMC сімкою. Не знаю, вони мені зручні, я ними дуже багато вишиваю. Я не маю нічого, ніяких мінусів по таких голках, нічого. Можливо, коли я буду десь в якихось таких магазинчиках, крамничках, спробую дев'ятку, але тому що я бачила, як одна панянка вишивала дев'яткою голкою, і також, мені здається, була вона зручна. Голочок є 16, мені здається, тут, і коштують вони, я купляла їх в Леліці у Львові, я купляла їх, а тепер я не пам'ятаю, мені здається, десь близько 50 гривень вони коштують. Мені вони зручні, вони мені добрі, і тим, що їх є багато, то можна декілька ниток вселити і тебе підготувати до нових робіт. Або якщо, наприклад, є робота, яка, наприклад, як я вишиваю зараз цей український семплер, є там 15, мені здається, цих кольорів.
Я сподіваюся, що мені якраз їх хватить, а може і більше. І мені здається, що всі голочки я вже була використала. Вони мені в мене така подушечка, я спеціально маю ці голки вже з тими нитками вселеними в спеціальній відкладеній для цього семплера подушечку. Йдемо далі. <laughs> Лот номер 2. Ну, куди ж без них, якщо ми маємо голки, то куди ж без тих ножниць? Це нові ножниці, до речі, я не буду показувати ціну. <laughs> Також я купляла в Леліці. До сих пір, якщо ви, може, побачили в моїх відео, я користувалася звичайними манікюрними ножницями. Звичайно, це від Цвілінгу ножнички були такі, але, ну, так, вони такі більш грубі. Я вам якраз покажу зараз, вони десь в мене тут є. О, тут є, тут є, тут. Я, звичайно, маю оці ножнички. Це вони були в наборі манікюрному від Цвілінгу. Вони гарні, вони досить такі гострі, але вже з роками, скажімо так, вони вже тут підтуплюються. Якщо можна буде побачити, підтуплюються. І коли я роблю мережку, робила мережку, мені було дуже тяжко ними працювати. І тому я хотіла, я от навіть так от візьму, я хотіла ножнички ці, щоб вони були, з такою, бачите, тоненьким наконечником. І я сподіваюся, що це буде дуже добре, коли робити, наприклад, будете робити мережку. І, ну, мені вони досить так, я так думаю, що вони будуть зручні. Ще я ними не користувалася. Я сподіваюся, що буде добре. Далі. Далі. Ну, якщо в нас є голки, якщо в нас є вже ножниці, ну куди ж вишивка без ниток? Нитки я купляла у нас на базарі. Вони називаються, <laughs> як мені сказала на базарі, ну, DMC, а вони, як мені сказала на базарі, це бабські нитки, щось типу такого. Кольора, ви бачите, що вони такі трошки різняться. Це так має бути. <laughs> Тут вони жовті, може, так вони лише складені, так, тут вони жовті, а так вони мають бути. Я вам зараз трошки згодом, я вам розкажу, для чого це так задумано.
От. І зелені нитки також, і рожеві нитки. Ну, так якби я ще їх трошки вже розподіляла, трошки їх <laughs> рахувала. Оце я купила один, може, якраз. От, ниточки оці такі зеленкуваті, такі вони, якийсь такий в них колір, такий зелений-зелений. Ну, досить так красивий. О, Боже, що це? А, і отут, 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 отут у мене такі от ниточки. Ниточки, моточки. Це треба все знову порахувати, бо я це вже рахувала, рахувала, вже вон щось мотала, щось вже ними там вишивала. Це також вони різняться. І це також я вам потім розповім згодом, для чого вони мені такі асорті потрібен. Так от, для чого вони потрібні? Маю я гадку, маю я таку думку вишивати зараз такий хіт, як я зрозуміла, стару косівську сорочку. Так як я <laughs> велика вишивальниця і вишиваю півхрестика на день, <laughs> маю гадку її вишити. Не знаю, коли я її почну, але головне, що є самі матеріали для цього. Я сподіваюся, що все ж таки я в цьому житті свою мрію виконаю. Звичайно, що за допомогою не тільки Бога, а й ЗСУ. Я їм дякую за наш спокій, який ми зараз маємо. Релативний спокій. Звичайно, обстрілюються міста, звичайно, обстрілюються не тільки міста, а й села. Цивільне населення також є під загрозою. Але дякую їм за те, що я маю змогу спокійно от зараз записувати це відео і вишивати разом з вами. От. Так от, зараз трошки про позитивніше, <laughs> скажімо так. Негативного у нас дуже в цьому житті щось дуже забагато останнім часом. Корона, війна повномасштабна, це просто трошки воно дає в знаки, я вам скажу, дає воно все в знаки. Хоч ти і далеко від фронту, але твої коли близькі, рідні, дуже тяжко на це все деколи дивитися і деколи це все слухати. Я вже хочу це домотати, щось з вами поговорити і хочу це закінчити, бо тому що я бачу, що я їм щось не можу дати ради. Так от, я вам показала, маю таку гадку, не знаю, коли це все почну, не знаю, не знаю, просто воно вже є. Просто воно вже є. Ага, я вам хотіла би ще сказати, що моточок, якщо ми візьмемо оцей от зелений моточок, В цьому моточкові, боже, я рахувала, я десь маю записано, от, <laughs> записано, одна нитка, ні, це я рахувала на ту сорокосівську сорочку. А от тепер, бачите, я десь мала записано. Одна нитка має, мені здається, 18, один моточок має або 18, або 24 метри. Я от тепер зараз я не пам'ятаю. І коштує цей моточок 5 гривень. У нас на базарі. Львівська область, у нас на базарі коштує це 5 гривень моточок. Так що, воно, звичайно, що DMC є DMC, це звичайно, що так. Я пам'ятаю, колись наші бабці, моя бабця коли вишивала, чи навіть прабабця коли вишивала, то вони казали, що ці американські ті нитки, то американські, Юля, то американські нитки. Так от, ідемо далі, ідемо далі. Тут моя посилочка. Я сподіваюся, що не хочу вже підтягувати ту камеру наверх. Тут моя посилочка, прийшла вона із Луцька. І, шановні вишивальниці, питання. <laughs> Цікаво, з якої ж це фірми ця посилка? Звичайно, Едельвіка. З Едельвіки я собі замовила матерію. Ну, куди ж є, знову ж таки, є голки, є ножнички, є купа бабських <laughs> ниток. Куди ж без них? Я ще це не розпаковувала, вона прийшла. А тепер ми її розпакували. Вона так щільно, гарно закрита. Я замовляла. Боже, мені так хочеться, що не хочеться її дуже так дуже розкривати. Де мої ножнички? Де мої ножнички? Ось вони є тут. Замовляла в Едельвійці. Я замовляла матерію. Тут є три види матерії. Для чого це буде, я не знаю. Я просто замовляла. Бо тому що я вам хочу отак от показати. Можливо, це буде трошки видно. І так, а тепер, шановні вишивальниці, допоможіть мені, будь ласка, бо це я бачу, що щось не може. Все, я вже собі дала ради. Все.
Оце матерія, ця матерія, що от зараз я вам показую на відео, це колумбіна. Колумбіна біла. Тому що я зараз вишиваю сорочку «Наші зорі» від Лелітки на колумбіні. Це я зробила такий економ, взяла собі такий економ-варіант, тому що вони там пропонували Цвайгард, Цвігард, Белфест на сорочку ту тканину. Тисячу з чим-то гривень. Ну, думаю, я така велика вишивальниця, ліпше я почну з меншої ціни. Можливо, оці от, я так що собі думаю, можливо, оці от косівську сорочку, можливо, стару косівську сорочку, пардон, я, можливо, і замовлю собі цей Белфаст. Можливо, молочний, чомусь так здається. Щось от мені хочеться молочного кольору. А це буде на щось. Не знаю на що, на щось воно буде. Я зараз багато вишиваю тих семплерів, багато я вишиваю якихось сорочок, які для себе, для роботи. Просто ходити на роботу. Мені це подобається, вишивати мені дуже подобається. Я сподіваюся, що саме... Боже, як вони гарно, Боже, як вони гарно рівно відрізали. Це, дивіться, це не кожний, Боже, це не кожна фірма це так відріже. Красота. Боже, я це так люблю, я взагалі, я за естетику, я за естетику всіма руками і ногами. Далі, ця, якщо ви побачите, да, оця, ну, хоча і там, оця, отак от вона, бачите, як різниця. Це також колумбіна, але молочного кольору. Також я там це все, всі покупки, закупи, це з Едельвіки. Тут вони трошки потропане. Як моє життя. Нічого. Нічого. Я з тим дам раду з життям, якось даю собі раду. Ми ж українські жінки, ми що собі не дамо ради? От. І також я замовила собі колумбіну. Я зараз не пам'ятаю, скільки тут метрів. Я не пам'ятаю, не можу вам, дівчатка, і якщо хлопці мене дивляться, сказати. Можливо, метр, а можливо, ні, 1,5 метра, мені здається, я собі купляла. Нехай буде. Знаєте, у нас, от, наприклад, в мене є таке деколи кредо, як такий був фільм українською «Весілля в Малинівці». І там такий був дядька, <laughs> мені здається, що він був одесит, він якось так з Одеси, він щось Одеса, Одеса. І він все казав: може, і не треба, але нехай буде. То так само я, хоча і не з Одеси. Так, далі. Це у нас була колумбіна молочна, а це у нас, я собі тут замовляла, це Онікс. Вона дешевша іде, так, вона йде дешевша. Я колись розмовляла з одною панянкою, яка, звичайно, що вишиває вона, але так, вона вишиває, звичайно, що професіонально, вона вишиває на замовлення. І вона мені колись сказала, що Юля, якщо ти хочеш якусь сорочку вишиту, не вишивай на оніксові, на оніксу, а вишивай, каже, трошки дорожче, каже, бо це, каже, все ж таки якась коштовна річ, це така, не така, що ти будеш ходити, наприклад, на кожен день, хоча б по якихось святах, ту сорочку бери. На оніксові, каже, добре вишивати таке щось невелике, кожнодневне, щось таке, от, таке, щоб, каже, не шкода було викинути. Або, знову ж таки, картини. Вона, наприклад, на оніксові вишиває картини. Вона каже, це дуже, досить красиво. Нитки тут щільні. Нитки тут щільні. Тканина сама по собі така, вона досить не прозора. Якщо так подивитися, вона не є така дуже аж так прозора. Так, є, але не настільки прозора. Тканина тут щільна, каже, дуже гарно вишивати на оніксах різних типів картини. Можливо, я собі якусь вишу. Зараз я зареєстрована, підписана там на телеграм-каналі там дівчат. Я тепер не пам'ятаю, як воно називається, щось там про вишивку, телеграм-канал про вишивку. І в нас там іде зараз, така досить така цікава, як би то сказати, програма, де осінньо-зимове вишиття, де, наприклад, дівчата, які там зареєстровані, звичайно, які хочуть приймати в тому участь, ми вишиваємо щось таке на рахунок осені, зими. Такий як виклик ми маємо, і, наприклад, до 31 грудня, я зараз хвилинку повернусь.
Ми маємо вишити якесь що-небудь, що асоціюється з осінню. І якщо ви, можливо, бачили одне моє таке маленьке нещасне відео, де я вишиваю цього півника, чи якась курочка, чи що це таке є, щось якась пташечка, непонятно що. Воно мені більш нагадує якогось півника. <laughs> Цей малюнок, він мені асоціюється із осінню. Чому? Тому що тут такі кольори, і я так підібрала такі кольори, такі яскраво жовті, такі, навіть не яскраво жовтий, такий насичено жовтий, насичено оранжевий, насичено такий зимовий, такий під хаки, скажімо так, нитки зелені, і бордові до сірого, відтінок такий до сірого. І от так покажу. Цей семплер я знайшла, не семплер, цю картину я знайшла в інтернеті. Дуже багато картин, візерунків я знаходжу через, є така програма Pinterest. Тому що я працюю з Pinterest дуже довго, він мені багато допомагає в моїй головній, скажімо, роботі. Коли мені потрібно знайти якусь гарну картинку на якусь тематику. І там я просто знайшла ось таку картину. Мені здається, вона буде десь... Вона невеличка, та картина, той семплер, чи як називається. Це на якийсь скандинавський семплер, щось таке от. І він такий от має бути, от такий от. От такий от, як я вам зараз показую. Щось там таке, бо тут ще має бути рамочка, ну трошки, може трошки вище. Тут ще має бути рамочка. Ну, десь так. Десь воно так є. От, і така має бути така картина. Такий семплер осінній. Мені він дуже сподобався, дівчата також похвалили, казали, що дуже красиво. Осінні кольора. Я сподіваюся, що я до 31 грудня <laughs> його вишию. Хоча в мене ще є, якщо ви бачили мої відео, у мене ще є недокінчена сорочка «Наші зорі» від Лелітки. В мене ще є біла, це мій артхаус <laughs> вишивка білої сорочки.
Я навіть не можу сказати. Я там просто, це така сорочка, ця біла, якою зараз я вишиваю, та мережка, і цей настил, і цей шов жито. Це все моє придумане. Це моя така авторська моя така робота. Я собі так бачу білу сорочку. <laughs> От. Так що я би хотіла це все скінчити до Нового року, оці всі свої роботи, щоб потім почати вишивати оце от, оце от. Ну, будемо бачити, як воно буде просуватися. Я працюю на роботі. У мене є головна, моя основна робота. Вишиваю я або по вечорам, буквально там, не знаю, півгодинки, годину, та? Або по вихідним дням також так, по пару годин. Роботи мої дуже помалу просуваються, але нічого, але нічого. Але я маю радість з того, що я вишиваю і можу поділитися з вами такою красою. Напевно, я буду закінчувати. Моя порада вам, дівчата і хлопці, вишивайте. Якщо ви бачите, що вам лежить до того душа, вишивайте, не бійтеся, експериментуйте. Експериментуйте, так як от я зараз взяла оцей семплер, я знайшла його на Пінтерексі, я подивилася, як воно, що воно робиться. Звичайно, там немає ніякої ні схеми, ні нічого. Я от так от навмання це все вишиваю, і ви знаєте, тут, поки що тут, щоб <laughs> я не ту хвилину сказала, воно поки що мені сходиться. <laughs> Як буде отут далі, я не знаю. <laughs> Але поки що мені отут сходиться. Так, і навіть отак от той хохолок, мені здається, як воно називається, не знаю, чи буде українською це. Воно якраз так має бути трошки-трошки зверху, над той квіточку. Отже, всім гарного дня. Я вам бажаю успіхів у вишиванні, а в житті, щоб у вас було тихо, де би ви не були, щоб у вас було тихо, спокійно. Кошмаримо цього трошки, кошмарить нас трошки цей сусід. Але нічого. Я сподіваюся, що у нас, я сподіваюся, я просто знаю, що у нас все буде добре. Все, давайте тримайтеся і до нових включень. Па-па.